Сьогодні разом з вами хочу протестувати новий бренд, який хочу додати в асортимент Skin Bar Shop. Це маска потрійної дії з кислотами. Що ми можемо очікувати від цієї маски? Перш за все, це дуже якісний ексфоліатор зі зволожуючою дією. Тому, якщо хочеться вирівняти тон, працювати з пігментацією, зменшити видимість зморшок, в комплексі можна підсилити цією маскою. Три правила при використанні кислотних масок. Правило перше. Після очищення обличчя ви йдете займатися своїми справами для того, щоб волога, яка залишається на шкірі, повністю вібралася і поверхня була абсолютно сухою. Тому що, якщо на поверхні буде вода, це покращить проникнення кислоти в шкіру і може викликати подразнення. Текстура тут така крем-гелева, без аромату. Правило номер два. Ми наносимо кислоти спочатку на менший час. Тобто, якщо там рекомендовано на п'ять хвилин, нанесіть спочатку на дві хвилини, для того, щоб побачити, як реагує ваша шкіра на цей засіб. Правило номер три. Після змивання засобу ми наносимо засіб для відновлення шкіри. В складі цього пілінгу три кислоти, дві полігідроксикислоти, це лактобіонова і глюконолактонова кислота, та молочна кислота, це представник альфа-гідроксикислот. Де-не-де є трішки легеньке пощіпування, але воно ледь-ледь відчутне. Я вже змила засіб, відчуваю легку стягнутість, якогось дискомфорту чи печіння немає, і почервоніння, до речі, також немає. Далі важливо зволожити шкіру. І правило чотири використання кислот – це у день, коли ви робили процедуру, не наносити більше ніяких активів. Через сім днів після цього пілінгу ми можемо очікувати лущення шкіри. А для зволоження я використаю новинку від Diaclair. Це серія для відновлення, для живлення шкіри. В складі багато компонентів, які будуть зміцнювати захисний бар'єр. Ця експрес-процедура, як бачите, не зайняла багато часу, тому відмовки, що в мене не вистачає часу, не сприймаються.